Вперше ви публічно показали велику толоку. Розкажіть про неї. Це зараз макет ми бачимо, чи це реально працюючий зразок, який на виставці виставлений?
Так, це макет, але є і працюючий зразок. Зараз він проходить тестування, і ми впевнені, що в цьому році він вже буде запущений і, можливо, навіть запущений в масове виробництво. Щось цікавого. Це наш перший виріб, який повністю композитний. Глибину занурення ми можемо підбирати індивідуально під кожний зроблений апарат. Наприклад, глибина занурення максимальна того апарату, який ми зараз виробляємо, може сягати 1000 метрів.
Вона називається «Toloka 1000» через це чи через що?
Взагалі в нас було все просто. В нас відрізнялися наші апарати діаметром. І коли ми проектували тисячну толоку, ми думали, що вона влізе в діаметр 1 метр. Але коли ми побачили, який нам потрібен дизельний двигун, то ми зрозуміли, що в 1 метр діаметром ми ніяк не впишемось. І тому історично залишилась толока 1000, але по факту її розмір 1,5 метри діаметру.
Я вас перебила. Ви казали, що може зануритись на 1000 метрів, чи корисне навантаження, бойова частина, яка може бути?
Бойова частина до 5 тонн.
Написано в вашій інформації про виріб, що 3 місяці вона може бути на бойовому чергуванні. Як правильно цю цифру описати, що це означає на практиці?
А на практиці це дизель-електричний підводний дрон. В нього є акумуляторна батарея, є дизельний двигун, який працює як генератор, і є електродвигуни, що приводять її в дію. Ну і за рахунок електрики живиться все обладнання, всі датчики, всі сенсори, які є на борту. 3 місяці – це значить, що ось вона повністю зарядила акумулятори, вийшла на поверхню, далі вона занурилась, і вона там може чекати до наступної потреби підзарядки деякий час. Моніторити простір, слухати. В нас є системи акустичного розпізнавання і наведення, а також класифікації. Якщо ми почули щось цікаве, наприклад, проходить якийсь корабель певного типу, ми можемо піднятися, передати про це інформацію в систему обізнаності, відповідно, сфотографувати це, засняти, можливо, виконати ще якісь дії. Далі ми можемо, наприклад, підзарядити акумулятор за допомогою дизель-генератора і знову зануритись. І в такому перемінному автономному режимі з невеликими переміщеннями вона може бути сама автономно місяці 3. Але це, звичайно, залежить від типу місії, від профілю, від балансу корисного навантаження і палива. Тобто це можна збільшити. Але орієнтовно це 3 місяці, може бути навіть більше, може бути трохи менше. Залежить від...
5 тонн – це бойова частина, а вага корисного навантаження, яку вона може нести, враховуючи от всі ці системи, про які ви згадали.
А так я про корисне навантаження саме кажу окремо. Тобто у нас є
А яка це вага, я маю на увазі? Чи це взагалі має сенс, ну, типу, цей параметр?
5 тонн – це те, що залишається в нас для того, щоб була нейтральна плавучість. Да? І ну да, це додаткова вага, що вона може переносити. То це може бути і вибухівка, це може бути якесь додаткове дослідницьке обладнання.
Є толока 1000, є толока 400 і є толока 200. Так? Толока 400 – це що?
Toloka 400, вона трошки менша, але концептуально це приблизно те саме. Там використовується бензиновий двигун, це одна відмінність. Використовуються два типи корпусів – композитні і металеві. Металеві мають невелику глибину занурення, десь 20-30 метрів. Композитні, в принципі, це індивідуально під апарат, ну, до 300 метрів може бути більше, але залежить від, відповідно, потреб клієнта. Ми, як Lamborghini, робимо <laughs> кастомні вироби.
А які сценарії застосування Толоки 400?
Тобто це автономна підводна лодка, що має набір сенсорів по наведенню, має оптичне наведення, наведення по тепловізору, наведення по акустиці, наведення по радіовипромінюванню. Тобто вона може прийти в якусь область, сканувати цю область, може сканувати дно моря. Там, відповідно, може займатися пошуковими операціями, може виконувати роль дрона камікадзе, підібравшись до цілі, може знищувати якусь морську інфраструктуру.
Якщо це толока 400, то яка вага навантаження?
Для Toloka 400 десь 500 кілограмів.
І це може бути або вибухівка, або якесь обладнання. Там.
Так, або можна покласти більше палива, наприклад, щоб збільшити дальність.
Toloka 200.
Toloka 200 – це повністю електричний апарат. Це такий собі FPV-дрон, який може занурюватись, невеличкі відстані проходити під водою. Чому невеличкі? Тому що інерційна навігація на ньому доволі неточна. Ось, фактично це, але вона найбільш швидка в нашому асортименті апаратів.
На ній радіозв'язок, але є варіанти портування проброски його для зв'язку з нею через інтернет, щоб оператор не підвергався відповідно небезпеці, знаходячись поруч десь на берегу. Ну, вона може займатися мінуванням, може слугувати для розвідки як FPV-дрон, може використовуватися знову ж таки як камікадзе, може виконувати місії по скануванню дна водойм, розмінуванню. Фактично, це залежить від композиції сонарів, які ви на неї розташуєте. Цікаво, в нас всі дані агрегуються в одній центральній системі обізнаності, де оператор може бачити, може вручну управляти прямо з цієї системи, відповідно, кожен дроном окремо. Дрони можуть об'єднуватись в swarm за допомогою IP-зв'язку. Зараз дрони можуть слугувати як реле один для одного через систему акустичних модемів або через радіозв'язок, наприклад, там дрон, який має інтернет-підключення, може спілкуватися з дроном, який зараз знаходиться під водою, через акустичний модем.
А які сценарії застосування для війська продуктів? Ви їх пропрацьовували? Тобто, ну, ви розумієте, як це могло би бути?
В нас, відповідно, майже кожен наш продукт і кожна конфігурація наших апаратів, вона зроблена якраз під потребу. Ми почали цим займатися тільки, тобто до війни ми займалися там телеметричними різними системами, системами моніторингу бурових станцій і так далі. А коли почалася війна, то це було наше волонтерське рішення. Ті, хто залишився в нашій команді, всі зібралися, подумали, що ми можемо зробити. Ми бачили, як до острова Зміїний підходять російські кораблі. Нас дуже надихнув подвиг наших моряків, і ми вирішили, що треба щось зробити цим. Ось. І так народився цей проект. Відповідно, кожен наш апарат виходить з самої потреби. Ми спілкуємося безпосередньо з підрозділами, які застосовують. Іноді до нас приходять, кажуть, що є така проблема. Ось, і ми пропонуємо рішення.
Стосовно застосування, я не можу не запитати, чи застосовується толока безпосередньо військовими зараз?
Зараз ми не можемо на це відповісти. Самі військові про це розкажуть в свій час.
Якщо продовжувати тему розробки, то над чим ви зараз працюєте? Чи, можливо, нові якісь версії, або це масштабування того, що є, доведення цих виробів там до серійного масового виробництва?
Так, звичайно, ми зараз виходимо на масове виробництво маленьких і середніх апаратів, а також допрацьовуємо наш великий апарат. Також на апарати доволі складні, на них доволі складні агреговані системи, і ми Допрацьовуємо і доводимо їх до постійно змінюючогося стану потреби на фронті.
Знаєте, на такі апарати, там на взагалі підводні дрони часто говорять, ну, що виходить, що українці придумали торпеду. В чому різниця, да, між торпедою і безпілотним підводним апаратом?
Ну, це взагалі доволі різні речі, тому що торпеда має доволі велику швидкість, відповідно, малий час життя, малий час, коли вона цю швидкість має тримати, і немає автономності. Тобто її запустили, вона максимально має подолати відстань на максимальній швидкості, щоб дійти до цілі, і, в принципі, на цьому все. А це, скоріше, субмарина без людей, що може виконувати довгі місії, вона повільна, не така, тобто торпеда швидка, а ця повільна. Але вона може виконувати будь-які місії, вона має автономність.
Використання штучного інтелекту, розпізнавання цілей, умовно кажучи, це потрібно, ну, як це працює?
Да, в нас цікава модульна архітектура, що ми пропонуємо нашим клієнтам застосовувати їх моделі. Тобто в нас є стандартні наші моделі, наприклад, оптичні, по розпізнаванню класифікації кораблів та об'єктів, які можна зустріти на воді, буйки, птиці тощо. Ось. А в нас є система розпізнавання акустичного, тому ми можемо за допомогою набору гідрофонів визначити напрям, звідки йде звук, відсікти там різні віддзеркалювання. І також за застосуванням ШІ по акустичній сигнатурі приблизно розуміти, що це звучить. Тобто це великий корабель з великим гвинтом, чи це субмарина, чи це... Тобто в кожного великого корабля, в принципі, є свій профіль шуму.
Угу. А це якась база зібрана, чи ви витратили якийсь час, щоб зібрати на це, звідки основа?
Це частково агрегована база і зібрана нами, але основну частину надали нам військові.
Ага, тобто вона десь в природі існує і є над чому навчати ШІ. Коли ви говорите, що ви продовжуєте тести великої толоки, що це означає? Тобто ви зараз що тестуєте, якщо можна?
А ми зараз тестуємо бортове обладнання, далі в нас почнуться ходові випробування, і далі, якщо все піде добре, то вона вийде в експлуатацію.
Ще хотіла запитати про компоненти, тому що, в принципі, ми тяжіємо для того, щоб компонентну базу максимально закрити в Україні. Наскільки це можливо в таких виробах? Двигуни ті самі, це часто якраз проблемна складова. Як ви з цим працюєте? Чи і коли буде масове виробництво, серійне, чи будете ви готові реально великими партіями все це робити? Тому що, ну, проблема часто саме в Комплектуючих?
Поки що, на жаль, більшість критичних частин в Україні не виготовляється. Це стосується як мікрокомп'ютерів, плат керування, ну, тобто ми базову електроніку, наприклад, там саме на комп'ютері, де обробляється ЧІ, ми там його купляємо. Да? Ось двигунів це теж стосується, на жаль, двигуни теж ми зараз купляємо за кордоном. Теж стосується і обладнання, наприклад, акустичного, тобто сонари, гідрофони. На жаль, в Україні їх не виробляють. Я не думаю, що в найближчому часі будуть виробляти.
Ну, але ви готові для того, якщо це буде масове виробництво, щоб у вас було достатньо всіх цих компонентів, щоб забезпечити потребу, власне?
Так, звичайно. Звичайно. Поки нам вистачає, да? При розширенні, да. Але, на жаль, доведеться використовувати імпортні компоненти. Пользуючись нагодою, звернутися до українських виробників, якщо хтось робить чи планує робити оптичні гіроскопи, системи, пов'язані з навігацією, акустичне обладнання, ми залюбки би взаємодіяли з вами.
Угу. Окей, в принципі, можете написати нам, а ми вас контактуємо потім з компанією. Ми таке практикуємо, <laughs> якщо що. Або у вас є сайт, чи якісь ваші контакти публічні є? Ага, все, або на сайт. <laughs> Ще хотіла запитати, що в розробці отакої системи найскладніше насправді? От ви коли вирішували інженерну задачу, щоб це був керований підводний апарат, який може там довгий період часу перебувати під водою, рухатись по місії, а потім виконувати ще якусь окрему задачу, що було найскладніше з технічної точки зору?
Ви знаєте, це доволі великий челендж в будь-якому варіанті. По-перше, це там дизель-електрична установка і механіка, контролю керування. Далі це інерційна навігаційна система, що досить нетривіально. Великі апарати працюють зв'язуються за допомогою супутникового зв'язку. Ось. Є система обізнаності. Дані агрегуються
Так, супутниковий зв'язок таки є, ну, над водою.
над водою.
А під водою?
А під водою апарат рухається по закладеній місії.
Ага.
Ось. Тобто в оператора є спеціальний інтерфейс, де він може планувати місії, виставляти, що буде дрон робити. Він може виставити точки, відповідно, ну, шлях дрону, що робити між цими точками. Тобто, наприклад, якщо закінчиться Ну, закінчиться, акумулятор буде сильно розряджений, дрон може всплисти, зарядитись і там поплисти далі.
Ну, але до нього має хтось підплити і зарядити, чи...
Ні, він підіймається, запускає дизельний бензиновий двигун, да, автоматично, да, заряджається.
Так. Ага.
Протягом цього він також може йти.
Угу.
В профілі місії можна закласти, на якій глибині він буде проходити, в якій точці. Тобто, коли дрон рухається під водою, він рухається по інерційній системі навігації. Коли дрон рухається на поверхні, то якщо є можливість скоригуватися по GPS, він коригується по глобальній системі навігації.
Ви сказали про рій таких дронів. Яким чином це працює? Це тестувалося таке рішення? Ну і знову ж таки, це робота групою, чи це реально, ну, є ж це в дронах, які літають, да, є розмова про те, що це групові польоти, чи це рій, тобто коли оператор управляє кількома дронами, чи це група дронів, які спілкуються між собою і відповідно.
Це відповідна група дронів, які спілкуються через хмару з собою, обмінюючись інформацією або peer-to-peer по радіоканалу чи акустичному каналу. Тобто якийсь дрон, наприклад, щось побачив, передав на дрон інший. А в того дрона, наприклад, зараз є зв'язок з системою обізнаності, то, ну, інтернет-зв'язок.
Окей.
Оператор тоді отримав актуальну інформацію про те, що щось відбулося. І він може через дрон, який має зараз зв'язок, передати на дрон, з яким прямого зв'язку немає, якусь команду.
Я впевнена, що люди побачать це відео і такі: "Кримський міст". Це буде просто перший, впевнена, буде перший коментар такий. Ну, можна було би.
Ну, теоретично так.
Практично розкажуть військові, чи можна, чи не можна. Може виконувати місії по розмінуванню?
Так, може, відповідно, на дрон чіпляються сонари, і ви можете проводити аналіз дна і бічні сонари, що дозволяють знаходити якісь об'єкти у воді. І проводити картографування.
І просто відмічати це, умовно кажучи, на карті, а потім спеціальними засобами це знищувати.
Так, звичайно. Тобто дрону виставляється геозона. Цю геозону він максимально, ну, алгоритм максимально ефективний побудов, алгоритм <laughs> побудовує максимально ефективний маршрут для дрону по цій зоні і, відповідно, проходить сканування. А всі дані в прямому режимі агрегуються в базу даних.
А такі місії вже були?
Такі місії ні, не були, але ми скоро стартуємо одну з таких місій.
Угу. І, відповідно, ну, це актуально для всіх наших чорноморських сусідів, враховуючи, як росіяни Заміновували.
Звичайно.
А ви досліджували загалом ринок закордонний таких засобів? Тобто, ну, наскільки їх взагалі в світі багато?
Так, звичайно, ринок доволі насичений, але в нашій ніші я особливо апаратів не зустрічав. Тому в основному це якісь доволі дорогі дослідницькі апарати, що можуть опускатися там до кілометрової глибини, і їх просто нераціонально використовувати. Вони дуже дорогі, дуже коштовні, їх нераціонально використовувати як одноразовий чи.
А ми можемо щось сказати про ціну, про range ціни для трьох типів толоки? Ну, скільки це коштує? Просто ви сказали, що інші зразки дорогі.
Ну, я можу сказати, що це в 10 разів дешевше, ніж схожі.
Окей. І всі, ну, в всіх трьох параметрах, та, всіх трьох відповідниках.
Ну, відповідно, да.
А ви до цього, як компанія, займалися якраз виготовленням якихось дослідницьких засобів?
Ми займалися виготовленням, в тому числі ROV. Це такі невеличкі підводні апарати на шнурі.
До речі, одна з тем, які часто в коментарях десь пролітають, про якийсь підводний дрон на оптоволокні, але воно ж там не робить.
Ну, там, ну, звичайне оптоволокно, звичайно, не робить, да? Але є спеціальне оптоволокно, яке призначено для використання, ну, на воді під водою.
І теоретично таке можливо, можна було би зробити. Не розглядаєте такий варіант толоки ще?
Ну, поки ні.
Угу.
Є вже, тобто, рішення для провідних дронів, да? Але ви не зробите там оптоволокно, яке, якщо вам запустити дрон, треба, не знаю, там, на 100 кілометрів.
Ну, це правда. Тобто це дуже короткі відстані. Але в річці це могло би працювати, наприклад.
Ну, да, в річці, ну, там є свої проблеми.
Загалом, чи є різниця використання в морі, в річці?
Ну, з точки зору фізики, в нас є там і різна щільність води, відповідно, для балансу, ну, треба по-різному, в общем, балансувати апарат, щоб утримувати, ну, нейтральну плавучість. Ну, відповідно, це зовсім різні, не знаю, водойми. Ви не зможете використовувати воду.
Не можна буде. Ні, ну не великий, ми говоримо про маленький. Великий, ну, може, і не треба.
Про маленький, так, в принципі, що ми кажемо про маленькі апарати, вони в основному на поверхні плавають, ну, при шаровому, ну, там, занурюються на невеликі глибини, там не дуже точна інерційна навігаційна система. Ось, то, відповідно, як автономний якийсь апарат його використовувати важко. Його можна використовувати, наприклад, якщо у вас є система акустичних боїв в морі, І він тоді може коригувати своє положення по.
В маленькому дроні там є стійка, да, і ще на ній. А що на ній?
На ній стоїть камера і антенна для радіозв'язку.
Угу.
То радіомодуль ще ми туди ставимо радар, що дозволяє наводитись по радіочастотному випромінюванню.